Громадян України. Можливо, буде той, хто стане президентом нашої держави. Можливо, той, хто врятує її від якогось наступного лиха. Хтось каже, я не маю сили для того, щоб прийняти когось в свою домівку. Пане Франику, дякую за свідчення. Саме тоді, коли було дуже важко прийняти дитину, приходила чергова, і Господь давав нові сили. Господь давав все необхідне, бо в цьому моменті маємо сказати, це не я керую процесом. Це Господь чомусь сказав мені про того чи про іншого, хто сьогодні потребує допомоги. Я хочу лишити це слово кожному сьогодні на роздуми. Хочу лишити кожному чоловікові як певний виклик. Як виклик сьогодення, як виклик трудних часів. І хочу нагадати чоловікам про оцей труд прийняття рішення, можливо, про останнє слово, так, в родині. І ми мусимо це робити, якби важко нам це не здавалося. Дивлячись на сьогоднішнє паломництво, я так собі мислю, що після війни, або вже навіть сьогодні, ми будемо дуже шанувати чоловіків, бо їх стає мало. Ми будемо шанувати їх місію, але хочу сказати чоловікам, вони мають бути гідні цієї місії. Нехай святий Йосиф буде нам сьогодні в цьому помічником. Нехай він допоможе нам сьогодні відповідати на знаки часу, на виклики часу. Якщо ми тільки захочемо зробити крок далі, завжди знайдеться необхідна інформація щодо цього. Але є багато ще інших викликів, які ми сьогодні, як насправді працівники, маємо взяти на себе. І останнє. Декілька днів назад я так само мав проповідь, роздумував над цими словами, коли ми разом, навіть з деякими тут присутніми, були на службі Божій в храмі Святого Миколая в Києві, які нам в черговий раз не повернули. І так, маємо сказати, нас в черговий раз влада обманула. Але ми все одно йдемо вперед. І мені на серце потрапив найбільше, власне, сьогоднішній псалом, який ми так само читали, це дев'яностий псалом, який говорить про ізраїльтян, які були невдоволені монархією, які були невдоволені тими процесами, які відбуваються навколо, які були тими людьми, як, можливо, навіть дехто із нас, який, можливо, навіть в певному сенсі втрачає віру, бо опадають руки, і ми говоримо, що немає виходу з цієї ситуації.
І тоді, власне, вони молилися, вони співали цей псалом, псалом дев'яностий, який знову повертає людину до порядку, який знову повертає людину до тих обітниць, які Господь дав людині. Господи, Ти став для нас притулком з покоління в покоління. Перш ніж народились гори і були створені земля і всесвіт, Ти, Бог, від віку і до віку. Це ті слова, які ми маємо сьогодні, навіть, можливо, в ситуації без виходу, маємо повторювати постійно. Він Бог від віку і до віку. Ти повертаєш людину у порох і кажеш: о сини людські, повертайтеся. Все наше життя, воно розраховується там на небі зі сторони Бога. І Він каже: люди, йдіть до мене. І ціле наше життя, ціла наша подорож це в ту сторону. А ми всі чекаємо особливого дня, коли оголошиться цей справедливий мир в нашій державі, коли повернуться наші захисники. Ми не знаємо, коли це відбувається, але цей самий псалом наприкінці говорить: наповни нас вранці своїм милосердям, щоб ми раділи і веселилися всі дні наші. Про які дні наші говориться? Не лише про ті на цій землі, але також у вічності. А там ми будемо втішатися тоді, коли ми всі наші місії вірно виконаємо. Коли чоловік перед Господом зможе пригадати всі ті слова, які приходили чи то вночі, чи під час адорації, під час приватної молитви, коли Господь промовляв і говорив: візьми, як до Йосифа, візьми е, дитя і жінку і втікай до Єгипта, а сьогодні повертайся. І коли ми там разом із Господом зможемо, зможемо підсумувати і сказати: так, більшість всіх закликів ми виконали. Дай Боже, щоб кожен із нас виклик, власне, виповнив оці більшість, цю більшість оцих закликів, і нехай сьогоднішнє паломництво до санктуарію святого Йосифа ще більше утвердить в нас оцю місію чоловіків, цю особливість цієї місії, в жодному випадку, зараз в цьому випадку не понижаючи місії кожної жінки, матері, але хотів би, власне, підкреслити сьогодні цю чоловічу місію, бо Господь саме за нею буде нас питатися. Нехай добрий Господь, який відкриває перед нами сьогодні ці місії, нехай дасть необхідні сили для їх виконання. І особливо прошу сьогодні просити у своїх молитвах за тих чоловіків, за тих мужів, від кого залежить наше завтра, як в церкві, в наших помісних громадах, так в цілій нашій державі. Вони насправді несуть сьогодні дуже великий тягар, як ми говорили, і чоловіки, і жінки, особливо прошу за цих чоловіків, і саме за чоловіків, тут прибулих, і за кого молимося, за наших захисників, за можновладців. Я служу сьогоднішню святу Євхаристію, і нехай наша молитва буде почута.